Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, хороші новини з Польщі. Червоний Хрест оплатить оренду житла для ста родин біженців з України. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, польський Червоний Хрест профінансує оренду житла для ста українських родин, які наразі перебувають у центрі перебування біженців у місті Надажин під Варшавою. Друзі, цей пункт – місце колективного розміщення найнижчого стандарту, адже він знаходиться у приміщенні виставкового центру. Зазвичай тут розміщувалися біженці з України, які тільки-то прибували до Польщі. Вони отримували першу допомогу, продукти та засоби гігієни, а вже через три-п'ять днів вирушали далі. Наразі, друзі, тут люди похилого віку та люди з інвалідністю. Отож, оскільки держава не може відшкодувати біженцям вартість оренди житла, вирішили, що біженці отримуватимуть фінансову підтримку на оренду житла в рамках реалізації програми «Притулок». Отож, друзі, допомога становитиме від чотириста двадцять п'яти до семисот євро на місяць протягом шести місяців. Їх отримують сто українських родин з центру в Надажині. Там зараз триває реєстрація для участі в цій програмі. Підтримку отримують ті, хто найбільше потребує. Розмір виплати, друзі, залежатиме від площі орендованої квартири. За однокімнатну квартиру допомога становитиме чотириста двадцять п'ять євро на місяць, двокімнатної п'ятсот євро на місяць і трьохкімнатної сімсот євро на місяць. Червоний Хрест також займається пошуком квартир у найближчих околицях, але головне, друзі, щоб житло було доступним у ціновому діапазоні. Отож, друзі, реалізація цієї програми має розпочинатися найближчим часом після проведення процедур з реєстрації. Крім того, друзі, коли програма почнеться, спеціальні люди також будуть перевіряти, як живуть біженці в цих умовах. В свою чергу, ем ве ес Польщі та спільно з О В К Б ООН розробляють аналогічну програму допомоги з орендою житла людям, які мають найбільші проблеми із здобуттям незалежності в Польщі. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. До зустрічі!